Незважаючи на те, що поки показники захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції в області залишаються в межах норми, на сьогодні Полтавщина повністю готова до настання холодної пори року. Про це повідомив Ігор Куревич, заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, під час засідання обласної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Три, чотири даже зареєстрованих вакцини, які є на ринку України. Аптечна мережа достатньо на сьогоднішній день забезпечена ліками на період майбутнього підвищення епідпорогу. Взагалі ситуація контрольована.
Також під час засідання обговорили перелік потенційно небезпечних та хімічно небезпечних об'єктів Полтавщини та план проведення профілактичних заходів з попередження виникнення надзвичайних ситуацій на підприємствах області. Як зауважив Михайло Дубовий, начальник сектору територіальної безпеки Державної служби України з надзвичайних ситуацій, до списку потрапили більше тисячі підприємств області.
Пропонується до затвердження тисяча п'ятсот шістдесят два потенційно небезпечних об'єкта на території Полтавської області та сорок вісім хімічно небезпечних об'єктів.
На завершення головам комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міст та районів Полтавщини рекомендували продовжити проведення навчань та практичних заходів, спрямованих на навчання персоналу діям в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Це значно більше, ніж за аналогічний період.